В машині вас гарно
Я з дітьми, двоє дітей. Ні, усе стало.
Конечно.
З цією родиною ми познайомилися ще в листопаді минулого року, коли проводили профілактично-роз'яснювальну роботу з громадянами, з батьками, в яких на вихованні є діти, які тоді і наразі мешкають в громадах, у яких ведуться активні бойові дії наразі. Ми супроводжували гуманітарну допомогу з нашими спільними друзями-волонтерами. І після того, як ми вже поїхали, мені зателефонував батько цієї родини і сказав, що він подумав, і все ж таки йому і дітям дуже страшно, і вони хотіли б евакуюватися, попросили про це допомоги. Ми миттєво відреагували, приїхали, допомогли евакуюватися, влаштували цю родину у заклад. Наразі ми відвідуємо усі такі сім'ї. Неважливо, чи це родини, де діти мають якісь вади, чи це багатодітні родини. Для нас найперша для поліції задача – це зберегти життя і здоров'я дітей. Тому важливо, аби діти не залишалися в тих місцях, де є небезпека. Тому відвідуємо щоденно такі сім'ї і вмовляємо батьків просто заради дітей виїжджати і евакуюватись в більш безпечні місця. Поки що близько 10 родин вдалося евакуювати. Це ті, що звернулися про допомогу саме до поліцейських. Але понад 500 родин виїхали після проведення профілактично-роз'яснювальної роботи. Це за рік.
Там безплатна сестра. А старшого Костю.
Да. Він якраз буде сестрою.
Сьогодні ми проводили евакуацію хворої дитини Веронічки до медичного закладу до Львова на обстеження, на лікування. На них вже чекають, їм підготовлено повністю окрема палата, харчування. Їх також зустріне наш екіпаж медичний. От, і надасть повністю все лікування.